В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Простріл у напрямку дальньої стійки, м'яч не доходить до адресата. А тим часом Пасічник. Пасічник розібрався з двома суперниками, пробиває. Легкий. Підключив Пашуна, той на дальню. Виконує простріл, а саме в цій п'ятий фол вже мають у своєму пасиві білі. Поступаючись у рахунку, Ярослав! Артур Ярослав! У виконанні Вінцета, і це поки що єдиний гол, який ми побачили у цій зустрічі. Сурдій. І 1-1 стає рахунок. Все ж таки не зумів вийти на ударну позицію, йому всіляко заважав Самарін. А Сурдій! У Пашуна Хоменко, як на велосипеді втікає від кількох суперників. Передача на дальню. Сурдій не забиває. Добивання буде. Так, саме Сурдій все ж таки забиває. До речі, Пасічник та Сурдій якраз помінялися ролями в епізоді з першим голом. Пасічник забивав після пасу Сурдія, тепер навпаки, а Онищук. Навіть попри те, що команда сьогодні в такому неоптимальному складі, не максимально бойовому. А тим часом Вінцет у відповідь уже про...
У чаті до нашої онлайн-трансляції підтримує Generals і, зокрема, вимагає більше голів. Зараз перевага складає два м'ячі. Буде на користь Generals, кутовий, оскільки удар Лебедєва було заблоковано. Лебедєв стріляє повз ворота. Сьогодні уже п'ятий поєдинок проводять генерали у нинішньому сезоні. Пашун. Пашун пробиває повз ворота. Відкладений. І удар відбувається після такого красивого розіграшу. Сурдій знаходить от таку мінімальну, найменшу шпарину рукою. Звісно, це пряма червона картка. Вінцет у меншості, пенальті у ворота Вінцета і Сурдій. 1-5 у нашому матчі. Пасічник. Пасічник віддає на Сурдія. Сурдій продовжує забивати. Представників Вінцета. Тут нікого звинувачувати. Generals скористався кадровими проблемами суперника і здобуває перемогу. Забивач уже сьомий гол. Тільки другий гол Generals без участі Пасічника та Сурдія. Це дійсно так. 7-1. Такий результат наразі. Остання хвилина у нас розпочнеться незабаром. Пасічник перехоплює і Пасічник забиває в порожні ворота. І все. На цьому завершується другий тайм з рахунком 8-1. Generals трощать Вінцет. Вінцет дійсно пропускає 17 м'ячів за останні два поєдинки. Генерали здобувають другу перемогу в сезоні, набирають 6 залікових балів.